Чому дружба між чоловіком і жінкою неможлива? Чому неможлива? Я вам хочу сказати, що знаєте, Жванецький ще казав колись, що саме дружба між чоловіком і жінкою можлива, а чоловік з чоловіком це якби конкурент завжди. І в нього є такий монолог у Жванецького, можете подивитись десь там, що він якраз казав, що ну, це ж чоловік, це ж конкурент інший, він же ж дивиться, там, коли ти впадеш, да, він не буде радіти. А ось жінка, це якби вона дійсно може бути другом, тому що нема чого ділити. Да, і це як навіть у тварин, да, якщо ось два кабеля на території, на якої зустрінуться, ну подивіться, що буде далі. А якщо кабель та сука буде, да, то ви подивитесь, що вони нормально спілкуються між собою, можуть спілкуватися. Інша справа, що завжди між чоловіком і жінкою є ось ця ну, якби гормональна, ну, фільтр гормональний, да, який там оцінює все скрізь там більш такі стосунки глибокі, да, тому що, ну, в принципі, кожна жінка, вона розглядає чоловіка як потенційного партнера, да, там, якщо їй цікаво з ним спілкуватись, да, і, в принципі, чоловік також в першу чергу дивиться на жінку як на ту, подобається вона йому як жінка чи не подобається. Да, а потім вже там вступають в силу якісь інші там фактори, скажімо. Да? Але я вам хочу сказати, що ось мені, наприклад, те, що стосується роботи, наприклад, то в дуже багатьох випадках набагато комфортніше працювати з жінками, мені особливо, чим з чоловіками. Якщо казати ось робочих, ну, робочої такої дружби, да, робочих стосунків, тому що жінки набагато більш відповідальні, набагато більш працьовиті насправді. Чоловіки, вони, знаєте, грають якби в якусь гру завжди. А жінки, вони дуже серйозні, відповідальні, і ось для бізнеса, ось можу вам сказати чисто на своєму прикладі, ну, набагато ефективніше в багатьох випадках працювати з жінками, ніж з чоловіками. Тому що чоловік виглядає, наче як якийсь дійсно конкурент, чи партнер, чи конкурент, і, ну, не так просто. Жінка дуже, дуже прості, конструктивні стосунки з жінками. Вони досить резистентні. Що значить резистентні? Тобто мають емоційну здатність стійко переживати різні негаразди. Чоловіки набагато менш стійкі емоційно. Ну, тому що в жінках ось ці їх цикли місячні, вони надали вже такий досвід, що перепади настрою, перепади станів це проходить, і вони, в принципі, більш стійкі. Чоловік там щось трапилось, зразу ой-ой-ой, що робить, там не знаю, що робити там далі. Жінки набагато більше, ну якби так, з моїх спостережень, набагато більш резистентні. І я можу сказати, що навіть в нашому кабалістичному оточенні, групі, да, жінок більше, ніж чоловіків. Тому що жінки, вони набагато більш стійкі внутрішньо і емоційно стабільні, ніж чоловіки. Тому у нас, в принципі, жінок більше. Ну, а дружба, якщо можна відокремити якісь там стосунки як між чоловіком та жінкою, то я абсолютно вірю в те, що може бути дружба і нормальна. Насправді, у нас в групі є на якомусь етапі розділення між чоловіками і жінками, тобто у нас є чоловічі групи та жіночі групи. Чому? Це робиться саме тому, щоб не заважати і не використовувати природу як фактор, який буде заважати і плутати людей. Да? Тому що, ну, є природа, і завжди чоловік буде оцінювати жінку як жінку в першу чергу. Тому духовний зв'язок можливо побудувати між чоловіком та жінкою як сім'я, чи між чоловіками та чоловіками та жінками та жінками. Тобто духовний зв'язок ну, ми не займаємось побудовою духовного зв'язку між чоловіками та жінками, якби окремо. Да? Ось той зв'язок, який ось дійсно приводить до розкриття Творця, до розкриття вищої сили. Це робиться в групах у чоловіків чоловіками, у жінок жінками.